Сьогодні у нас вівторок, 18 квітня 2023 року, 9 година 5 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бидлоті, показувати, хто і хто. На дворі плюс 7, тепло. Хай бидлоті буде соромно, що вона не змінюється. Продовжує розрушати все те, що будували наші нащадки. 53. Дуже прикро, що цих марнотратів налаштовують проти таких людей, як я. Паркувати на ділянки, які не належать, на оцю ділянку, яка не належить цій новобудові автомобілі. Підселювати злочинців, в будівлі, які їм не належать. Одним словом, корумповані злочинці при нинішній владі процвітають. І робиться все це для того, щоб все залишити, як було раніше. Залишити в країні бардак, щоб все, що вони розграбовували, залишилося в них, і вони продовжували це все розграбовувати. Бо немає ніякого наказання для них, для цих недобросовісних дармоїдів, держслужбовців, корупціонерів, забудовників, які служать дияволу і виконують його накази. Кожен, звісно ж, розуміє кожне моє слово в міру свого розуму, свого розвитку, але за цей рік, що я веду трансляцію пряму і прямі ефіри, я сказав вже дуже багато. Погано, що мене ніхто не чує. Але зі 100% впевненістю я можу сказати, що ці мерзотники, які мене 10 років звідси виживають всілякими підставами, шантажами, провокаціями, я хочу сказати, що вони 100% будуть відповідати за свої вчинки. І не тільки вони, а їхні діти, внуки, онуки і правнуки.